Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. У впливовому британському виданні The Economist задались питанням, чи не повторить Apple долю Nokia. Уявіть собі, яка постановка питання. Я, до речі, нещодавно дивився інтерв'ю з Ларі Елісоном, це засновник компанії Oracle, легендарний американський підприємець, йому нещодавно виповнилось вісімдесят років, і його статки перевищують двісті мільярдів доларів. Але крім того, що він один з найбагатших людей Америки, він один з найрозумніших, я так думаю, підприємців. І його запитали про Apple і про роль Стіва Джобса, і він дуже чітко відповів, що, по-перше, Джобса неможливо буде замінити, і, по-друге, коли його питали про Кука і про те, куди він виведе компанію, він спочатку почав відповідати, але потім так сам себе перервав і сказав: я хочу сказати, що Джобса неможливо буде замінити при всій повазі до Кука. І це, знаєте, як е, така прелюдія до тієї історії, яку я хочу вам сьогодні розповісти. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз, якщо ви це ще не зробили, і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Рік тому, коли Apple гучно представила свою стратегію в галузі штучного інтелекту, ем, вони назвали це Apple Intelligence, це виглядало як насправді початок нової епохи. Наступного дня акції компанії підскочили більш ніж на двісті мільярдів, капіталізація зросла. Да? Один з найбільших стрибків взагалі в історії американських компаній. Інвестори сподівалися, що генеративний штучний інтелект перетворить iPhone на розумних помічників, да? Такий собі Siri, тільки з, з мізками. Це допоможе пожвавити продажі смартфонів, що почали просідати. Але через рік ейфорія змінилася майже на такий екзистенційний страх. Багато обіцянок виявилося просто порожніми словами. Реформу Siri відклали на невизначений час, а саме Apple Intelligence значно відстає від конкурентів, таких як Google Gemini, наприклад. Да? До того ж, Apple дедалі більше страждає від вразливостей на китайському ринку, яку додатково загострила торговельна війна, яку розв'язав Дональд Трамп. Компанія також зіткнулася з серйозними юридичними викликами до своїх головних джерел прибутку, сервісів, да? Тобто, бо Apple вже це не тільки компанія, яка продає смартфони, сервіси грають дедалі більшу роль в її revenue stream, в джерелах її доходу. Акції Apple цьогоріч втратили майже двадцять відсотків вартості. Це набагато гірше, ніж у її техногігантів-конкурентів Alphabet, Amazon, Meta чи Microsoft. Я, до речі, розміщив себе в телеграм-каналі графік от цих траєкторій цих компаній. Там він дуже наочний. Да? Apple серйозно відстає. У новій книжці Apple в Китаї автор Патрік МакГі проводить таку аналогію між сі і о Apple Тімом Куком і Джеком Велчем, колишнім очільником General Electric. Як і Велч, Кук приніс інвесторам великі прибутки. З моменту, коли він змінив Стіва Джобса у дві тисячі одинадцятому році, ринкова капіталізація Apple зросла в середньому на сімсот мільйонів доларів щодня. Але МакГі попереджає, що як і General Electric колись, сьогоднішній успіх Apple може маскувати серйозні проблеми під поверхнею, да, у підніжжя цього айсберга. Чи може Apple уникнути долі General Electric чи Nokia, компаній, що колись панували на ринках, але потім раптом втратили практично все? Навряд чи відповідь пролунає на всесвітній конференції розробників Apple, яка, до речі, стартує якраз дев'ятого червня. Очікується, що захід буде таким стриманим, лише оновлення софту без анонсування якихось проривів у сфері штучного інтелекту. Багато хто вважає, що Куку слід зосередитись не на штучному інтелекті, а на новому залізі, да, на хардвері. Наприклад, аналітик такий Крейг Моффет зазначає, що найкращі моменти в історії Apple завжди були пов'язані з переосмисленням форм-фактора. Да? Mac, iPod, iPhone, але штучний інтелект може стати наступною точкою зламу. Саме Ді К'ю, це голова підрозділу сервісів Apple, нещодавно визнав, що через десять років iPhone може стати просто непотрібним через штучний інтелект. Поки конкуренти не гають часу, Meta, Google, Xiaomi, Baidu експериментують з смарт-окулярами на основі штучного інтелекту. OpenAI уклали угоду на шість цілих чотири десятих мільярда доларів з фірмою, яку заснував колишній дизайнер Apple Джоні Айв. Вони розробляють окремий пристрій на основі штучного інтелекту. І навіть якщо поки що це лише хайп, Apple на тлі цього виглядає пасивно, якщо не сказати навіть дещо архаїчно. Apple, до речі, планує показати телефон розкладушку у дві тисячі двадцять шостому році, наслідуючи досвід Samsung і Motorola. Пам'ятаєте, ще були такі маленькі Motorola, да? Тобто, коли не були смартфонів. Дуже естетична історія. Але деякі аналітики, як от Річард Вінздер, наприклад, з Radio Free Mobile, вважають, що Apple ще має такий своєрідний туз у рукаві. Це гарнітура Vision Pro. Вона поки що дорога і непопулярна, але може дати компанії знання і технології для переходу до справжніх розумних окулярів. І це може врятувати Apple від долі Nokia. Apple також варто переглянути деякі принципи, закладені Тімом Куком, зокрема надмірну закритість екосистеми та таку святість приватності. Да? Як зазначає аналітик Бен Томпсон, донині Apple легко дотримувалася курсу на захист приватності, бо в неї майже не було рекламного бізнесу. Але в епоху штучного інтелекту це стало мінусом. По-перше, небажання збирати персональні дані ускладнює тренування персоналізованих моделей генеративного штучного інтелекту. Apple використовує так звану диференційну приватність, тобто узагальнені дані, а не деталізовану інформацію, як, наприклад, робить Google. По-друге, через пріоритет автономних рішень Apple недостатньо інвестувала в хмарну інфраструктуру, а саме там штучний інтелект просувається найшвидше. Саме тому Apple була змушена дозволити деяким користувачам інтегрувати ChatGPT. Apple могла би придбати компанію, яка розробляє хмарні ел ел ем-ки, от ці великі мовні моделі. Але з цим вони, схоже, що вже запізнились, тому що OpenAI вже працює з Джоні Айвом, Anthropic працює з Amazon, інші або занадто маленькі, або китайські, що, до речі, теж проблема для Apple. Інший варіант – це зламати свою філософію замкненого саду і дозволити інтеграцію сторонніх великих мовних моделей, як це, наприклад, зробила Motorola, яка нині належить Lenovo. І це швидко вирішило би проблему Siri і дало би нові причини оновлювати iPhone. Щоправда, Тім Кук навряд чи вдасться до таких радикальних змін. Його стиль – це стабільність, надійність, передбачуваність, а не такі кардинальні прориви. Але зараз не час для самозаспокоєння. Гонка штучного інтелекту дуже швидка і жорстка. Вчорашній лузер може стати лідером уже завтра. Найнебезпечніше – це загроза несподіваного падіння прибутку, і саме це може статися з сферами, які досі витягували компанію до гори. Найбільша загроза – це судова справа, в якій Google визнали монополістом. Я розповідав вам про цей гучний юридичний кейс. Якщо суд тепер заборонить Google платити Apple за те, щоб бути пошуковиком за замовченням, то Apple може втратити до двадцяти мільярдів доларів на рік. Я розповідав вам, що це могло бути однією з причин, з якої, до речі, Уоррен Баффет продав портфель акцій Apple на понад сімдесят мільярдів доларів. Скоріше за все, це були не тільки податкові міркування, як він сам казав. Так от ці виплати, оці двадцять мільярдів доларів, да, це часткова плата за ексклюзивність і частково за спільні доходи. І Google бореться проти цього обмеження, вони оскаржують рішення, але якщо вони програють, то в першу чергу програє саме Apple, бо для них вісімнадцять відсотків валового прибутку, ну це прямо надзвичайно чутлива історія, яку вони можуть втратити через наступне рішення суду. Ще одна загроза – це прибутки в App Store. Їх атакують і регулятори Євросоюзу, і суди в США. За оцінкою Bank of America, App Store приносить Apple тридцять один мільярд доларів на рік. Якщо розробники почнуть обходити App Store, Цей потік може пересохнути. Сервіси були головною опорою Apple останні роки, компенсуючи падіння продажів iPhone, самих пристроїв. І якщо і вони почнуть просідати, то Тіму Куку доведеться ламати свої ж правила від штучного інтелекту до інтеграції. Можливо, саме тоді Apple знову знайде себе. Але чи здатна така велика, успішна, стала корпорація з таким блискучим, красивим продуктом революціонізувати себе, коли на чолі стоїть не засновник, а найманий менеджер, хоча і найвищого в світі гатунку? Шановні друзі, чи повторить Apple Nokia долю, траєкторію Nokia, чи вони вийдуть з цієї турбулентності ще сильнішими? Прокоментуйте, будь ласка, під цим відео, як вважаєте ви, чи користуєтесь ви Apple, чи, можливо, Xiaomi, чи, можливо, Samsung. Чому ви надаєте перевагу у якості смартфона? Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на канал і дякую вам за увагу і підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!